Чим більше політик робить гучних заяв, тим менше він робить реальних дій. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі тридцяте вересня, п'ятниця. Не будемо забобонними. Сподіваюся, що нас, України, це не стосується, а от стосовно наших ворогів так. Отже, сьогодні у п'ятницю у мене на каналі програма «П'ятничні роздуми». Я хотів би, щоб ми сьогодні з вами подумали про декілька питань, декілька тем. Ну, вони стосуються загалом практично такої одної великої теми, це теми припинення війни, в який спосіб збираються припиняти війну в Україні. Я неодноразово говорив, що мир рано чи пізно настане, але миру не може бути з агресором до того моменту, поки всі окуповані території, українські території не будуть звільнені, включно з Кримом. І мир може мати два обличчя – це перемога, обличчя перемоги і обличчя поразки, обличчя капітуляції. Тобто, хотів би, щоб ми з вами сьогодні подумали про те, що нам пропонують як чинна влада Володимир Зеленський, так і інші представники інших країн, інші лідери країн. Ну, останнім часом почалися розмови про план перемоги Володимира Зеленського. Він двадцять сьомого серпня про це сказав на прес-конференції. Він говорив, що він цей план хоче представити президенту Сполучених Штатів Америки Джо Байдену, бо від США багато залежить, чи нададуть ті чи необхідні ресурси, засоби для того, щоб цей план перемоги був здійснений. Але він також казав, що він надасть цей план і кандидатам у президенти, це Дональду Трампу і Камалі Гарріс. Ну, якщо цей план такий, як формула миру, там з десяти пунктів, пам'ятаєте цю формулу миру, з якою, ну, тривалий час багато-багато, я би так сказав, носилися в лапках, багато було розмов. Зараз ми бачимо, трохи це питання заглохло. Я одразу говорив, що це безперспективно, бо якщо нема плану перемоги, говорити про якийсь мир, тим більше формулу миру, формулу миру нема жодного сенсу. Так, там є пункти, які дуже добрі, навіть на конференції високого рівня в Швейцарії п'ятнадцятого-шістнадцятого червня там були винесені ці три пункти, вони точно не були про мир, про це також ми з вами вже говорили. Там було і про гуманітарну допомогу, про ядерну безпеку і так далі. Але план е, перемоги, там, ну, є розмови про те, що Зеленський називається там чотири плюс один, чотири базові якісь пункти, один додатковий, це після того, якою Україна буде так у світі, післявоєнна Україна. Ну, це дуже добре. Тобто, якщо це загальні якісь такі речі, Тоді нема жодних, як кажуть, зауважень і пересторог, щоб показати цей план перемоги. Ну, якщо це дійсно його можна назвати планом перемоги і Дональду Трампу. Але якщо мова йде про якісь конкретні речі, і ці речі, план перемоги, це не був розроблений в Офісі президента, а нашими військовими, це вже зовсім інша історія. І в цій ситуації я не бачу сенсу говорити про те, що його мають передавати там кандидатам у президенти. Отже, про план перемоги ми, можливо, і почуємо скоро, і зрозуміємо, що насправді собою це уявляє. Але знову ж зараз можемо зауважити, що не знаю, що вплинуло на Володимира Зеленського, можливо, і наші з вами міркування, що без плану перемоги не можна і нема сенсу говорити про формулу миру, що от бачимо, такий пройшов він шлях від формули миру до плану перемоги. Сподіваюся, що сьогодні, коли буде зустріч Джо Байдена з прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером, там буде прийнято рішення про надання дозволу завдавати удари вглиб території Росії. Там є, ну, інформація британського The Times, що мова йде насправді не про американський Атакамс, а про британський Storm Shadow, французький Скальп. І якщо навіть в цьому варіанті буде таке рішення, це для нас буде дуже добре. Тепер стосовно мирних ініціатив. Ну, Reuters написало, що на цьому тижні в середу Володимир Зеленський давав інтерв'ю там, так, бразильським журналістам, і бразильський Метрополіс написало, що він назвав пропозицію китайсько-бразильську мирну ініціативу там з шести пунктів деструктивною, просто політичною заявою. До речі, вже є реакція Міністерства закордонних справ Китаю, речниця Мао Нін, вона вже сьогодні заявила, що ця пропозиція китайсько-бразильська, вона якраз направлена на те, щоб швидко от припинити війну в Україні. І там є такі базові пункти, це щоб не було ескалації, там мова йде про те, щоб не було ядерна зброя, мирний діалог. Ну, тобто мирний діалог, бачите, в цих шести пунктах також є. То що ж це буде за мирний діалог? Про мирний діалог і говорив і канцлер Німеччини Олаф Шольц недавно, там потім була критика, і він сказав, ну якщо буде наступ, то ніякого мирного, мирного діалогу, мирних перемовин бути не може. Всі говорять про другий саміт миру, який має бути, там має брати участь Росія. Тобто цих розмов багато. Ну і от що вчора вже про це написала Вашингтон Пост, а в середу кандидат від республіканської партії Венс, він вже розказав такий ніби план Трампа, що він буде робити, як стане президентом, якщо стане президентом. І мова йде про те, що там треба буде зробити демілітаризовану зону на цих окупованих Росією територіях, тобто все зафіксувати, як зараз є. І Росія, щоб Росія, значить, тоді залишається при своїх інтересах, а Україна, якщо там хоче бути незалежною, ну так я так зрозумів, то має бути нейтральною і відмовитися від вступу НАТО і в інші якісь, якісь структури. Можливо, і про Європейський Союз також йдеться. Ну, це те, що відповідає інтересам Росії, безумовно, ці мирні ініціативи, як і мирна ініціатива Китаю, ну, вона для нас є неприйнятною. Хоча, з моєї точки зору, ну, я вже про це неодноразово говорив, якісь публічно вживати такі терміни, ну, напевне, не зовсім правильно. Так, можна було сказати Володимиру Зеленському, що це китайсько-бразильська ця мирна ініціатива, це із шести тих пунктів, це політична просто заява, вона там, ну, реально не може вирішити питання війни. Хоча там не роздмухувати, так, конфлікт, щоб не було ескалації конфлікту, ніби все правильно, але воно не веде до миру. І не бачу сенсу, навіщо було говорити, що це деструктивно. І бачимо відповідну реакцію. Ну, дуже багато робиться заяв, на мою думку. І є з них такі, які є непотрібними, які шкодять насправді інтересам України на міжнародній арені. І бачу, на жаль, це далі і продовжується. Також, безумовно, хотів би ми, щоб ми сьогодні з вами і поговорили трохи про е, ситуацію, яка складається навколо от цих е, заяв, рішень, можливих рішень. Ще раз хочу на це звернути увагу стосовно надання дозволу Україні завдавати удари, так, ракетами великої дальності, як називають. Ну, я вже неодноразово говорив про це, що публічно не варто було дуже багато про це говорити, особливо ж в пресі, робити такі заяви. І навіть знову ж пише зараз іноземна преса, що якщо і буде прийнято рішення сьогодні, в п'ятницю, тринадцятого вересня, у Білому домі Джо Байденом і Кіром Стармером про те, що, як ну, зазначають, Байден готовий на те, на, на дозвіл щодо британських Storm Shadow і французьких Скальп, то воно навряд чи буде публічно оприлюднене. Ну і якщо бути вже до кінця таким, ну, відвертим, об'єктивним, ми маємо розуміти, що коли йде виборча кампанія в Сполучених Штатах Америки, звертатися до Сполучених Штатів Америки, щоб вони надали публічно дозвіл, ну, нема жодного сенсу, бо це не буде зроблено в силу того, що йде виборча кампанія, і це може в тою чи іншою мірою зашкодити демократам і кандидату від демократичної партії. Тобто, навіщо це робилося? Ну, є різні варіанти, щоб нам не дали, або щоб нам публічно відмовили, або увагу перевести з тих проблем, які у нас, на те, що в цих проблемах винуваті не керівництво чинної влади сьогодні, так, а наші партнери, бо вони не надали. Тобто такий варіант також не виключаємо. В будь-якому випадку я все-таки сподіваюся, що сьогодні рішення буде прийнято для нас позитивно, і неважливо, воно буде публічно чи не публічно. Вони, в принципі, зараз намагаються якось так от, щоб декілька країн, щоб це не було рішення одної країни, щоб це рішення було прийнято. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. Якщо це так, то ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте і підпишетесь на мій YouTube канал, хто ще не підписався. І, як завжди, на завершення своїх програм нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна.